Привіт, друзі, підписники каналу. Я зараз знаходжуся в місті Варна на самій відомій вулиці, де знаходиться найбільша кількість, скажімо так, автосалонів, базар з продажу автомобілів. Тут продаються сотні, тисячі автомобілів, безліч автосалонів, вулиця дуже огромна, машин дуже багато. Якраз на цій вулиці переважно з Варни і виїжджають більшість автомобілів оці от по схемах. Чому я зараз знімаю це відео, щоб показати, можливо, мені вдасться, я вам покажу ціни на старенькі автомобілі і ну, оціните самі. Але я знову ж таки хочу пояснити всім тим, хто вірить в ці схеми з пригоном автомобілів, не вірить і так далі. В них всіх є багато підводних каменів, розумієте? Автомобіль вам не належить, ви їздите по договору, продати його комусь, це так як продати щось на папері, що не належить вам з юридичної точки зору, як би як, ви просто пишете листочок, що автомобіль ваш, хтось вам за це має дати буде гроші. Чому ви вірите, що той самий болгарин чи литовець не зніме з обліку машину, поки вона буде їздити тут? Чому вже такі випадки були в Болгарії, коли фірми банкрутували і автомобілі знімали з обліку, а ви їздите далі в це вірите? Ви надієтеся, що митники не будуть робити перевірок, що штраф далі буде 8500 і ніхто не конфіскує машину. Завтра поміняється один або два пункти. І що робити в цьому випадку? Правильно, я вважаю, що великі ризики просто-напросто. Право ваше, ви їздите скільки хочете, але ризики дуже великі. Я зараз попробую показати пару автомобілів, можливо, зі мною на контакт піде болгарин. Значить, Opel Corsa, 2002 рік, 3200. В леві, все ділимо на 2, получаємо в іноземній валюті. Peugeot 206, 2002 рік, 3500. Toyota Yaris, другий рік. От Гольфік 2000 рік, правда, старичок, але близько 2000 доларів виходить. Passat B5, 1,8, близько теж 2000 року, фактично 4000 левів. 2800 Renault Clio, знову ж самий популярний варіант це Passat 97 рік 3900, B5 Passat 2000 рік 4500. Ваше повне право. Для когось це слово законно звучить, хтось каже, що це незаконно. Я вважаю, що кожен вирішує сам, законно це чи ні. Але якщо би це мега було законно, на кордонах би не було черг з цими, як я кажу, адвентистами, п'ятиденниками, які пересікають кордон в 5 днів, і вони чомусь не вірять всі в ці схеми. Чомусь вони автомобілі возять туди-назад кожних 5 днів, а ми всі, і за це вони штрафів не будуть платити ніяких. А от ми, і, скажімо так, ну, Ті, хто вірить в п'ятирічні машини на території України, знають, що їм за це нічого не буде, вони їздять і так далі. А саме страшне, коли ти питаєшся, слухай, ну завтра ж приймуть закон не 8500, а 85 тисяч гривень штрафу і на водія, наприклад, правильно? Що буде в цій ситуації? Ну нічого, здам на шрот. Другий каже, а ми Майдан, а ми митницю перекриємо, ми кордони перекриємо, ми будемо забастовки робити. Все, автомобілі ми вже завезли, вдітися вже нема куди. Так ви чекайте, чекайте. Я думаю, що якраз в цьому і тема. Чекають, поки ви завезете, щоб потім і вас всіх взяти за опу. Розумієте? Тому що навіть цей новий закон про зменшення акцизів, він показав, яке ставлення має держава до людей. Я за те, щоб люди їздили на дешевих автомобілях. Але так складається ситуація, що так склалася ситуація в нас в державі, що ніхто нас слухати не буде, всім до одного місця, все, що ви хочете. Горять пукани в когось, та? <laughs> В тих, хто гонить з Болгарії машини, переважно це в сторону Одеси заїжджає все, а не на Західну Україну. У нас тема з Литвою, в Одеса тема з болгаринами і так далі. Є, ну, тут їх просто сотні. Я вам покажу отак. Особисто я думаю, що щось та й зміниться в кращу сторону. Повинно щось змінитися, але, можливо, не таким макаром. Одного дня митники з поліцією з'єднають базу і будуть знати, хто заїхав, на яких правах, на скільки днів. І тоді вже тяжко буде доказати щось комусь і так далі. Зараз, поки нова поліція попустилася трошки в своїх, ну, в компетенції, скажімо так, і в правах, от після цього все і сталося. А до того часу, я думаю, що нічого не буде. Що у нас? Audi A2, 6200 левів, 3000 баксів, так? Seatік. А6, 98 рік, 3800. От біля 2000 баксів всі ці автомобілі коштують. О, на 3 в купехах. 8800. Вон BMW троєчка мене цікавить. Такий автомобіль, але тільки заради ціни. 5700. Все реально. Реально такі ціни завжди на сайті mobile.bg можна побачити Ціни на автомобілі, зрівняти їх з нашими, попасти в шок, тоді, ясне діло, всі дуже схочуть це робити. Але запам'ятайте одну річ. Не одна людина, десятки, можливо і сотні, попали на суди на особливо великі суми від 100 тисяч гривень. І останній суд, який я пам'ятаю, був дуже резонансний, це Одеса, де людина попала на 800 тисяч гривень штрафу. І вона теж вірила, що в неї всі документи в порядку, так сюди, хопа-хопа. А коли дійшло до суду, треба було доказувати, що ви дійсно працюєте на цій фірмі, що ви тут влаштований і так далі, і тому подібне. Він в'їхав по комерційному транспорту, а використовує як особистий. Суд впаяв такий огромний штраф. Це неправильно. І тому я просто вагаюся в цій схемі, тому що вас може кинути оця от типа фірма. Насправді, які це литовці? Це все наші пацани поорганізовували там за пару баксів собі фірми, на цю фірму реєстровують собі 100-200 автомобілів. Назбиралося 100-200 автомобілів, вони хоп, фірму ліквідували і все. А ви їздите, ви вірите, що фірма є і так далі. От дивіться, які автосалони, оце все, все, все автомобілі. І якщо вже підписалися ви на цю схеми, тоді зробіть добре діло, хоча б самі своїми очима подивіться на автомобіль. Тому що Болгарія — це не німці, і так ті самі ж литовці. Коли фірма каже, ви вибираєте по інтернету, ми вам пригонимо, ви собі подивитесь, діла дрова, туди-сюди. Ну, самі розумієте, так? Я би рекомендував все ж таки потратитись на візу, переїхатись, подивитися, ви ж купляєте собі автомобіль. А так, а якщо ви цього не хочете робити, то ви, в принципі, можете купити кота в мішку, тому що, скажімо так, на автомобілі пару баксів заробити теж хоче і той, хто вам фірма, яка вам пригонить. Обман на кожному кроці. Тому остерігайтеся, просто остерігайтеся. Купляйте, їздіть на литовських, на болгарських, на польських, киргизстанських, на яких хочете номерах собі їздіть. І запам'ятайте просто одну річ, що вас можуть обманути, будуть великі штрафи. І мені би просто не хотілося заплатити цей штраф по причині того, що я якби нічого не нарушаю, але одного дня посипляться штрафи, посипляться суди, а може навпаки держава скаже, ну все, ребята, ви нагнали, давайте зменшимо. Тоді я потисну руку всім тим, хто підтримує цю схему. Тільки тому, що станом на сьогодні це лазейка в законі. Це через людину одна перевозить, другий сідає, третій їздить, четвертий вивозить, на п'ятому стоїть на обліку. Розумієте, яка система? Извините, говорите по-русски?
Да.
Немножко. Меня интересует, у меня друг пригнал автомобиль в Украину.
Yeah.
Знаете, схема эта, что автомобиль в Болгарии на фирме, а потом в Украину гонит.
Да.
Они здесь регистрируют на фирму в Болгарии, делают доверенность и едет в Украину.
Да.
Возможно, вы знаете фирму, кто это делает, сколько это стоит, делают ли это у вас. Потому что я из Украины здесь отдыхаю, я знаю про... Здесь есть автомобили.
450 евро.
И здесь выдают документы делает, да?
Есть фирма. Да.
Она все делает документы?
Нет проблем, да. Есть фирма 450 евро.
А потом нужно раз в год фирма сюда даже, ну, через таможню, да, переезжает автомобили?
Можно, можно.
Или... Ну, то есть,
Да, можно, да, есть там доверенность.
а как узнать, где эта фирма, с кем созвониться, куда подъехать? Может, у вас какой-то адрес? Ось вам простий доказ того, що за 450 євро, насправді, а не за 1300, можна цю все діло провернути, якщо заїхати самому і почати тим займатися. Тобто фірми, які, скажімо так, починають в нас там розказувати, що ми вам поможемо, ми вам зробимо, орієнтовно вони беруть там від 1000 євро починається, дехто 800, дехто 900, все. Тут на місці це коштує 450. Тобто, якщо взяти візу, приїхати сюди, самому вибрати автомобіль, за руку вам автомобіль приженуть на Україну, ви його біля кордону зустрінете, буде коштувати 450 євро, плюс дорога туди-сюди, так? Значить, на вас ще заробляють. Понятне діло, тому що вони вам обіцяють там супер юридичну підтримку, туди-сюди, всі панти і так далі. Але коли я звертався на 2-3 фірми, які займаються пригоном в Україні, насправді яка це фірма? Це якісь Вася і Петро, двоє, типу в Коломиї все рішають всі питання. Я кажу, давайте закладемо такий дома договір, що ви юридично будете мені повністю покривати всі судові витрати. Тобто, якщо завтра по ваших документах суд визнає, що є якесь порушення, так, ви повинні будете мені сплатити всі судові витрати по суду. Підпишемо з вами договір, що ви так той-то і той-то оплатите мені всіх цих 800 тисяч гривень штрафу, якщо вони на мене впадуть, я вас без проблем купляю Porsche Cayenne і так далі. Всі, да ну, а я чо, а я що? Я ніяких відповідальностей не несу юридично, і все, це все законно, дивіться, Конституційний суд, діла, дрова, все-все. Я кажу, добре, підпишемо давайте з вами договір такий. Да ні, я нічого не буду підписувати і все. Якщо знайдеться серед підписників та фірма, яка юридично не від імені того, а від імені фізособи підпише зі мною договір про те, що він візьме на себе всі судові витрати у випадку, якщо буде це пов'язано з автомобілем, конкретний номер кузова і так далі. Ми вкажемо в договорі. Я під цю тему підпишуся і мені буде дуже навіть цікаво побачити ту людину, яка це зробить. Відповідно, не хочуть вони підписуватись тільки тому, що відчувають, що що-то тут не очень. Говорите по-русски немного.
Говори.
Меня интересует на Украину автомобиль, когда его регистрируют здесь на фирму 400, да?
400 евро.
И тогда кто, ну, он приезжает этим автомобилем в Украину уже для меня, да?
Да.
А, понятно. А кто здесь к вам или кто это делает, кто документ?
Это цена Договоримся, цена плюс 400 евро.
Да. И вы помогаете сделать это?
Регистрация.
А, уже.
400 евро регистрация. Если у вас фирма болгарская, нет проблем. Вы регистрируете на вашей фирме.
А если фирмы нету, 4 сотни евро.
400 евро, да.
Есть фирма, и можно через фирму, да?
Может, там ведь вы сделаете все. Но если нет у вас фирма, у меня тоже нет. Например, мы договорились 3000 евро плюс 400 евро регистрация.
Я понял, цена? Да.
И она с болгарские номера китайцы.
Потому что у нас есть люди ездят, и я не знаю, я здесь отдыхаю на море, я не знаю о схеме этого, поэтому спрашиваю, как это делается.
Да, понимаю, да. И это болгарские деньги. Так, у вас эта цена в долларе.
Угу. Я понятно.
При вас. Ты покупишь из Болгарии, в Украине можешь продавать эта цена в долларе.
Да. Понятно.
Сам японский автомобиль одна цена. И в Болгарии, и в Украине. Но все другие разница лево долларе.
Это все из Германии большинство, да? Это вижу Италия.
Это Италия, да.
И здесь есть Германия.
Германия, Италия, да.
Понятно.
Дания.
Дания.
И 1, 2, 3 Дания. Но больше Италия.
Больше Италия.
Больше Италия. Они хорошие, здравая ламарина в Италии.
Угу.
Германия не только хорошая. Самая по избуску Германия.
Понятно. Хорошо, спасибо. Я еще посмотрю на автомобили на цены.
Хорошо, нет проблем.
Як ви зрозуміли з відео, в принципі, підходячи до любого болгарина, він вам зразу автоматично каже, я спитався, говорите по-русски, да, без проблем, все. І він каже, 400 євро до ціни машини, вам оформляють всі документи, вивозять машину в Україну. Це коштує 400 євро. За що беруть у нас від 1000 1300 євро, неважно. Їх проблеми і так далі. Я не перегонщик, я цим не займаюся, я не приганяю під замовлення, я не оформляю всі ці схеми. До мене не звертайтеся. Я не консультую по цих перегонах автомобілів, я просто показав вам схему. Вам ніхто не покаже, що тут на базарі це роблять за 400 євро. В нас сидите вдома на дивані за 1000, за 1300 євро. Різні ціни. Але ось вам простий приклад. Я навіть взяв контакти тої людини, яка займається цим в Болгарії, але тільки раді того я не буду викладати дані тут болгари, які займаються організацією цих фірм, тому що якщо ви дійсно хочете, приїдьте сюди, спитайте, вам любий болгарин скаже на телефон, фірму, яка вам робить всі ці документи. Тут поряд на сусідній вулиці є вона, без проблем, всі знають про цю схему, всі їздять. Болгари кажуть, ти як заїжджаєш, в більшості випадків ти будеш їздити там до сконання тої машини і так далі. Їм пофіг, їм головне, щоб продати. Тому Приїжджайте, дивіться, купляйте. Повторюю, я не перегонщик, я не в цій темі. Робіть, що хочете, купляйте хоч які хочете машини. Я просто вам показав для затравочки інформацію, мало хто це вам покаже. Дякую всім за увагу. Пока. Підпишіться на канал обов'язково і поставте лайк. Дякую всім за увагу. Пока.